Вітаю, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Сьогодні для вас у студії працює Ангеліна Гущина, тож не перемикайтеся, ми починаємо.
П'яний водій влаштував серйозну Д Т П у Ковелі. На Тернопільщині голова В Л К заробляв на діагнозах. Над двома країнами Європи помітили невідомі безпілотники.
На п'ятдесят першому році обірвалося життя сержанта Віктора Шульгача. Волинянин, житель села Скірче, помер двадцять другого вересня. Про це повідомили в Торчинській громаді. У січні дві тисячі двадцять третього року Віктора Шульгача мобілізували до лав Збройних сил України. Спочатку він ніс службу рік на Запорізькому напрямку, згодом на Курахівському. Останній рік проходив службу у Хмельницькому районному Т Ц К та С П. Про день і час поховання повідомлять згодом. Селище Колки сколихнула теж трагічна звістка. Загинув захисник Віктор Дідук. Про це повідомили у громаді. двадцять третього травня минулого року чоловік мобілізувався до війська, проходив службу на посаді мінометника. Він був відданий військовій присязі, мужньо виконував свій військовий обов'язок та, на превеликий жаль, шістнадцятого вересня цього року в бою за Україну на Донеччині воїн загинув. Менш чим за місяць йому мало бути тридцять. Окрім того, сумна звістка для Луцької громади теж є. На війні загинув житель села Сапогова Віталій Бенецький. Чоловік проходив військову службу на посаді кулеметника, віддано захищав рідну землю зі зброєю в руках. Та, на жаль, сімнадцятого вересня цього року в районі населеного пункту Шахове Донецької області захисник прийняв свій останній бій. Телеканал «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів, честь та шана героям. двадцять третього вересня у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулося прощання з двома військовослужбовцями, які загинули на фронті, боронячи Україну. У храмі зібралися рідні, побратими та сотні небайдужих людей, аби провести в останню дорогу героїв Олександра Чирку та Назара Новосада. Олександр Чирка загинув сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Нижній Клин у Курській області. Йому було сорок два роки. Назар Новосад віддав життя за Україну шістнадцятого вересня вже цього року неподалік селища Райгородок на Донеччині. Йому було всього лиш двадцять три роки. Після відспівування скорботна процесія рушила до місць поховання. Олександра Чирку поховають у рідному селі Ловища, а Назара Новосада у селі Зміїнець. Тож редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам полеглих воїнів, честь і шана нашим героям.
П'яна їзда закінчилася серйозною аварією. Д Т П трапилося двадцять другого вересня по обіді у Ковелі. тридцятип'ятирічний водій під дією алкоголю виїхав на зустрічну смугу, після чого влетів у інший автомобіль, за кермом якого перебувала ковельчанка. Вона отримала тілесні ушкодження, з нею їхала також пасажирка. Її із численними травмами і забоями госпіталізували. П'яного водія натомість затримали. За фактом аварії вже розпочато кримінальне провадження. Волинянину у подрібнювачі комбайна затисло ногу. Це трапилося двадцять другого вересня під час збирання гарбузів у селі Гримачі, що на Ковельщині. Рятувальникам вдалося деблокувати волинянина, після чого медики надали йому необхідну допомогу. Нині чоловік перебуває у відділенні реанімації. Відомо, що йому ампутували частину ноги. Жителька села Квасів, що на Горохівщині, мала біля свого обійстя гектар городу, який обробляла і сплачувала податки. Втім, позаминулого року її поставили перед фактом. Поле приватизували інші. Волинянка пішла судитися. Що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті.
Всі знають чудово, він знає, чи то вони от обманом влізли, не знаю, скільки то в людей совісті старої баби брати, забирати останнє замість того, щоб допомогти.
На Волині у селі Квасів розгорівся конфлікт через гектар землі. Любов Борщ стверджує, понад двадцять п'ять років доглядала ділянку, вирощувала врожаї та платила податки. Та несподівано з'явився чоловік, який запевнив – ця земля його.
В нього так само спадщина від батька і від мами маю пай. У мене так само від батьків лишилось, ну я ні до кого не лізу, мені чужого не треба.
Спершу Горохівський районний суд став на бік жінки. Усі свідки підтвердили, землю багато років обробляла саме вона, та представники іншої сторони подалися в апеляцію.
Рішення пройшло сесію, потім ЛАЦ виготовив відповідні документи на цю земельну ділянку, саме була присвоєний кадастровий номер земельній ділянці. Відповідно, на наступній сесії у дві тисячі двадцять першому році ми цю земельну ділянку передали в приватну власність. Здійснювати ревізію права власності конкретно по Лацю Євгену Миколайовичу ми вважаємо є протиправним, тому що Лаць скористався своїм правом на приватизацію і узаконив цю земельну ділянку.
Адвокатка Майя Степанюк запевняє, пані Любов не має ніяких прав на цю ділянку, бо не приватизувала її. Цю версію підтримує і представник міськради.
Позивач не зверталася до Горохівського районного суду про надання дозволу на приватизацію даних земельних ділянок. Ну, а тому вважати, що дані земельні ділянки належать її без правоустановчих належних документів, ну, це, це, ну, це просто ну, не можна.
Адвокат волинянки своєю чергою вважає, що рішення суду першої інстанції справедливе. Всі обставини та слова свідків вказують на те, що земля повинна належати їй.
Я вважаю, що рішення Горохівського суду, Горохівського районного суду є Законно правильним, перш за все, хоч наголошую, справедливим. Взято до уваги всі обставини в справі, заслухано свідки на підтвердження права користування та володіння земельною ділянкою.
Заслухавши обидві сторони, колегія суддів апеляції ухвалила задовольнити позов чоловіка і анулювати рішення Горохівського суду.
Апеляційну скаргу позивача Борщ Любові Олександрівни, подано представником Терещуком Юрієм Олександровичем, залишити без задоволення. Апеляційну скаргу відповідача Лаця Івана Миколайовича, подано представником Степанюк Майєю Ярославівною, задовольнити.
Пані Любов в розпачі, адже переконана, що ця земля її по праву.
Тут брехня на брехні, розумієте? Вони суд в обману водять, тому що він не пенсіонер, воно влізло нагло на город. двадцять п'ять років я платила податки за ту землю. Я ж сама не написала тієї квитанції собі. То навіть мислі не було, що хтось тобі залізе на город. Як вони прийшли, то картошка ще була не скороджена. Вони прийшли і міряють в нас по закону, ми написали заяву, нам дали. Чоловік помер, батьки повмирали, зять воює, зараз на реабілітації, а я з Лацем воюю, і що я маю показати?
Але попри рішення суду не в її користь, жінка каже, буде й далі боротись за землю і відстоювати свою правду.
Що ж, ми з вами переходимо до блоку загальноукраїнських новин. І спершу розповім вам про обстріли. У ніч на двадцять третє вересня ворог атакував Запоріжжя, застосувавши шість фугасних авіабомб. Начальник Запорізької О В А Іван Федоров повідомив про жахливі наслідки. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура та житлові будинки. Загинув чоловік, його тіло рятувальники дістали з-під завалів. Російські війська атакували і Чернігів ударними Б П Л А. Ціллю став один з об'єктів критичної інфраструктури. За інформацією начальник Чернігівської Ем Ве А, внаслідок атаки люди не постраждали. Тим часом на Сумщині російські війська завдали прицільного удару еф пі ві-дроном по пожежному автомобілю Де Ес Ен Ес, який їхав на виклик у прикордонне село. За даними рятувальників, їх вдалося евакуювати за допомогою броньованого автомобіля. Внаслідок атаки пошкоджено пожежне авто. Ворог знову атакував й Одещину. Внаслідок атаки виникла пожежа у п'яти торговельних кіосках. Пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адміністративних послуг та кількох автомобілів. На жаль, загинула одна жінка. За попередньою інформацією, постраждали ще троє людей. У Харкові перед судом постане чоловік, який жорстоко напав на двадцятидворічного військовослужбовця. Інцидент стався третього серпня біля одного з будинків міста. Під час конфлікту нападник дістав пістолет із гумовими кулями та вистрілив у ветерана. Коли той упав, чоловік продовжив бити його руками та ще й ногами, а також намагався придушити. Зауважу, що скривджений військовослужбовець під час бойових дій втратив ногу та користується протезом.
Тож правоохоронці того ж дня затримали зловмисника. Нині він перебуває під вартою і за скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі. Вимагав за десять тисяч доларів довідку для отримання інвалідності. У Тернополі викрили голову військово-лікарської комісії Т Ц К та С П. За даними слідства, на початку вересня цього року військовозобов'язаний через погіршення стану здоров'я звернувся до сімейного лікаря, який скерував пацієнта вже до місцевої лікарні. У медзакладі лікар пообіцяв хворому у виписці зазначити про тяжке захворювання. Наявність цього діагнозу унеможливлює проходження військової служби. А свої послуги лікар, який є головою В Л К, оцінив у десять тисяч доларів США. Підозрюваного відсторонено від займаної посади і тепер йому загрожує за скоєне до восьми років за ґратами. Коригував атаки Р Ф по аеродромах та енергооб'єктах на заході України. Ес Бе У затримала агента. За матеріалами справи виконавцем замовлень ворога виявився тридцятиоднорічний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору окупантів, коли шукав якраз швидкий заробіток. Там його завербували одразу два співробітники Еф Ес Бе. Один вимагав геолокацію аеродромів Зе Ес У, ну а інший чекав координати опорних електропідстанцій. Затримали агента на гарячому. Нині він під вартою. Зловмиснику тепер загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Продавав контрафактний алкоголь та цигарки. двадцятидворічний рівнянин намагався перевезти понад три тисячі пачок цигарок та більше чотирьохсот літрів алкоголю у тетрапаках. Поліцейські встановили, що чоловік у місті незаконно купував алкогольні напої та тютюнові вироби. Згодом він перевозив товар на територію Дубенського району для подальшого продажу. Днями вже Дубенський міськрайонний суд виніс вирок, а це штраф зі знищенням фальсифікованого алкоголю та передачу вилучених цигарок на потреби військовослужбовців. І поки ми з вами обговорювали події в інших українських містах, світ також не стоїть на місці, тож говоримо далі про події зі міжнародної арени. Увечері двадцять другого вересня над столицями Данії та Норвегії зафіксували невідомі безпілотники. Через це аеропорти Копенгагена та Осло тимчасово повністю закрили. У Копенгагені поліція повідомила про два-три великі дрони. Кілька рейсів скасували або перенаправили до сусіднього аеропорту Мальме. Подібна ситуація виникла і в Осло. Спершу дрони помітили над військовим об'єктом, ну а згодом вже над головним аеропортом Гардермеун. Поліція Норвегії затримала двох громадян Сінгапуру. Наразі тривають поліцейські операції, рух у повітряному просторі обмежено.
Що ж, це були усі головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Ну і не забувайте стежити за головними подіями разом з командою телеканалу «Конкурент Волинь». З вами сьогодні у студії працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе, до зустрічі!